Прокоментуйте, будь ласка, ви як голова Автомайдану Черкас, так?
Так.
Прокоментуйте, будь ласка, ту ситуацію ось відносно цієї заяви, котру зробив Віталій Короткошей, і тієї ситуації, котра відбулася там на митниці відносно забудови там мойки чи то СТО, в котрому начебто приймав участь Дмитро Захаров, член вашої організації. Що відбулося?
Що відбулося? Значить, до мене в телефонному режимі звернулись жителі цих будинків, які там живуть і протестують проти цієї забудови. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, я дав завдання нашому члену Координаційної ради Ганзевичу Роману. Він також є членом міськвиконкому, недавно обраний, щоб він розібрався в цій ситуації, тому що він фахівець з цих питань. Він туди, значить, виїхав. Це було 16 числа. Значить, при цьому там були присутні, вірніше, вже перед цим вже були присутні, наскільки мені відомо, Віталій Короткошей і з ким він там був, я навіть не знаю, з якимось товаришами своїми.
Ну, він пише тут, що з Чигирьовим Олександром.
Чигарьовим Олександром. Ну, нехай буде з Чигарьовим Олександром. В грубій формі він звертався до представників забудовника і, представляючись членом Автомайдану, в грубій формі їм сказав, що якщо вони не приберуть своє будівництво, то вони тут зруйнують паркан, спалять тут все. Ну, тобто, скажімо так, в такій формі звернувся до представників забудовника, на що, наскільки мені відомо, представники забудовника склали відповідну заяву до правоохоронних органів про погрози і їм особисто, і погрози знищити їхнє майно. Але Короткошей Віталій, який дійсно був членом Автомайдана і навіть певний час його очолював, він був з ганьбою виключений із нашої громадської організації, але кругом представляється як активістом Автомайдану. Що стосується цієї, як вони кажуть, що він там постраждав і його начебто побили. Я, в принципі, там присутній не був, і що там трапилося, я тільки можу судити із розповідей наших представників. Інформації і підтвердження тому, що конкретно наш активіст Дмитро Захаров там приймав участь і Наніс якісь тілесні ушкодження пану Короткошею, у нас немає.
Угу.
Жодних підтверджень цьому, крім його слів, немає. Свідків немає. Хоча ми так думаємо, у нас є всі підстави вважати, що ця його заява, вона вже була пізніше, після заяви забудовника. Тобто ця заява була ним здійснена вже після того, як він узнав, що є заява на його неправомірні дії з боку забудовника. Ми вважаємо, що це такий метод захисту Короткошея. Кращий, як кажуть, кращий метод захисту – це напад.
Ну, а хто його побив? Я особисто його бачив, то у нього було набите око, у нього навіть і зараз там є такий синець. Хто його побив? Що розповідають ваші колеги?
Мої колеги розповідають, що його ніхто не бив, ну, із них це точно, ну, конкретно тут є ім'я Дмитра Захарова. Хоча там, крім Захарова, були і
І ще Анатолій Майборода тут є. Дмитро Захаров і Анатолій Майборода.
Майбора Анатолія, я взагалі не знаю, хто це такий. У нас в Автомайдані немає такого взагалі. І хто це був? Значить, з розмови з Дмитром Захаровим він повідомляє, що він жодним чином ніяких протиправних дій стосовно Короткошея в тому випадку він не здійснював. Тому я хочу заявити зараз і спростувати ту інформацію, яка вчора була розповсюджена представниками вашим журналістам, да, на антені, де був показаний сюжет, в якому жителька одного з цих будинків, вона щось розповідала про когось, але конкретно нікого вона не назвала, нікого не описала, жодних прізвищ не було. Це по-перше. По-друге, речник УМВС теж не назвав жодних прізвищ, не назвав, хто це був, і взагалі, ну, із того сюжету не зрозуміло.
Ну, з того сюжету я...
Да, але в тому сюжеті було зі слів...
Зі слів потерпілого. Оце є заява до міліції, це у нас Придніпровський районний відділ. Зі слів потерпілого, це здійснив один з представників, ось як тут написано, Дмитро Захаров.
Угу. Ну, знову ж таки, я про вчорашній сюжет. Потерпілого там не було названо взагалі, хто потерпілий. В сюжеті інтерв'ю його слів не було. Був тільки голос за кадром журналіста, що потерпілий назвав прізвище нашого активіста Дмитра Захарова.
Ну, ось так. Сьогодні ми маємо документ офіційний, в якому так і вказано, як стверджує зі слів потерпілого Віталій Короткошей, ми сьогодні його озвучуємо, і Дмитро Захаров.
Значить, я думаю, що правоохоронні органи в цьому розберуть.
Добре.
Ще хотів додати, заява Вот все комментуют, а почему не комментуют вот это заявление?
Так. Ну, давайте розглянемо, що це за заява.
Ну вот. Заява, когда были сделаны угрозы, что спалят забор и спалят и забудовника вместе с этим забором, то есть как-то получается, этот человек эту заяву, его комментуют все и по всем Черкасам, а эту заяву никто не комментует.
Тобто це стало причиною цього конфлікту.
Да, я вам расскажу. Я являюсь представником замовника, да, меня зовут Андрей Игоревич,
А прізвище?
фамилия Горденко. Мы пытались договориться с людьми, что может помочь, чтобы мы выйти полюбовно с этой ситуации. Вроде люди согласны, а с другой стороны, почему-то эти ребята и люди, ну, как-то не согласны тоже. У нас есть все підстави на данном моменте будувати. Есть. У меня есть декларация о початку будівництва. Ее никто не забирал. Никто. И она, я вправе сейчас строить. Но я не хочу сейчас скандалов и не хочу вот эти все, опять повторения вот этих всех заяв, я этого не хочу. Я хочу решить это мирным путем. То есть я звертався до представниці митниці, я не помню ее, да, я общался, я говорю, давайте мы соберем какое-то количество людей, которые представляют именно этот будинок.
Голова КСН? Самоорганізація населення?
Решим, в чем мы можем помочь им, чтобы не сейчас не тягаться это в судах, это лишние деньги получается, да. Мы лучше эти деньги потратим, например, на помощь этому дому. То есть и мы готовы, да, мы готовы сотрудничать с людьми, готовы.
На благоустрій.
То есть я готов в любой момент подъезжать, встречаться и договариваться.
Чудово.
Ну, просто смысл вот этого всего, которое сейчас это происходит, я в этом не вижу.
Добре, ну прокоментуйте те, що відбулося. Ну, з вашого.
Відбулося да, я написав, да, що були погрози, реально були погрози.
Ви написали заяву чому? Тому що? Від кого?
Від Виталика, там еще ребят, но я не могу всех знать, потому что я как бы не имею, ну, как возможности это все знать. Во-первых, хочу предоставить, почему явился туда Короткошей. Он не относится к этому вообще, этому будинку. Собрались мешканці. І була розмова з мешканцями. Почему приехали другие люди, вообще посторонние люди туда? Какого мотив у него был? Мотивация, я думаю, какая-то, может, выгода с этого. Ну, я не могу утверждать, потому что у меня конкретных предложений не было. Да, ну, то есть, может, намеки какие-то были, но я их не воспринимал.
Ну, я читав тут, ви пишете, що тут він говорив вам з ваших слів, що ви маєте йому щось заплатити.
Да, ну, намеки были, ну, цифры, да, цифры мне никто не предоставлял это, понимаете, цифры.
Намеки.
У меня есть свідки, то, что погрози там були, в грубій формі були, а особенно, когда, знаете, как народ собрался, и уже все ж такие ж готовы чуть бы не рвать уже, знаете.
Ще я хотів додати перше. Сесія, яка відбувалася 21.07, я був присутній, я там виступав на цій сесії. Наш голова, наш мер, почему голосовали депутаты, було сказано, що эта будівля, вона незаконна, що там це забудова, вона незаконна. Опять же, есть все документы.
У вас є всі документи? Хто? Сергій Олегович каже, що вона незаконна?
Да, незаконно.
Сергій Олегович теж хоче гроші?
Ну, я такого не говорил.
<laughs> Логічно випливає.
Понимаете, она була незаконна. Він, по його словам, вона незаконна. У меня є всі підстави, всі документи, всі є. То есть на любой вопрос я могу представить документы. А рішення, которое дали на руку, було написано по поводу, рішення було написано так, що мешканцям будинку поступили жалоби і у мене скасували містобудівні умови.
Угу.
То есть как-то тоже.
А, ну тоді так виходить.
Да, так получается. І
Тоді Сергій Олегович сказав правду, значить, якщо скасували.
ну, скасували, він скасував містобудівні умови, но не забрали декларацію початку будівництва.
Угу.
Я не маю права строить, это любой юрист подскажет. Ну, в рішенні було одно написано, а на засіданні було сказано совсем друге. І интересно, де відео ділося сесії?
Немає відео?
Нема відео.
Ну, у нас там, я так зрозумів, хлопці вміють робити. Те, коли треба відео, вони ставлять, коли не треба, не ставлять.
То есть все равно будут суды, это все будет, но можно было.
Угу.
Я теж думаю, що це все буде вирішуватися в правовій площині, і абсолютно тут ні до чого, ні доречно нікому нічого погрожувати і фізично там щось шкодити майно, погрожувати людям фізичною розправою.
Да, в суд, и
Це є, ну, м'яко кажучи, незаконним і неконструктивним. Всі ці питання вирішуються в судовій площині.
Ну так.
Навіть якщо
Ну так, так.
міськвиконком скасував, да, містобудівні умови, то у забудовника є повне право звернутися до суду. Я думаю, суд вирішить це питання. А в принципі, громадські слухання, можливо, вони там і не передбачені, як забудовник, але я так думаю, що все одно їх необхідно провести і знайти якийсь консенсус з жителями цього мікрорайону.
я согласен встречаться в любой момент.
Так, ну я думаю, що то все питання вирішиться нормально, по-людськи. Думаю, можливо, що наше суспільство трохи не готове вирішувати їх так конструктивно, спокійно, ну але хочеться, щоб
Да,
Да.
оце без оцього воно вже все відбувалося.
Але просто я ще раз заявляю, що Автомайдан жодним чином ніколи не приймав участі в якихось незаконних діях, тим більше ті, які лежать поза правовою площиною. А якщо особа, яка представляється від імені Автомайдану, не маючи на це права і вчиняє якісь погрози і здійснює їх, ну, скажімо так, якщо в 4 ранку, да, скрутили Сторожа і почали там щось зрізати, це вже є неправомірні дії. Я думаю, що правоохоронні органи в цьому розберуться. А звинувачувати і в відповідь писати заяву, що начебто його хтось побив, а ще й побивши активний член автомайдану, ну, це
Ну, я бачив, що він був побитий, ну то вже хай хто там давав свідчення неправдиві, хай розбираються слідчі органи, хлопці, тримайте.
ну, Короткошея міг побити хто завгодно, ворогів у нього досить багато, наскільки я знаю, в цьому місті.
Так.
І, ну, ми якби хотіли його побити, ми б давно його вже б там, тому що є за що, скажімо так, але ми цим не займаємося взагалі, тому що ми під, скажімо так, під пристальним поглядом і громадськості, і правоохоронних органів, ми цим просто, ну, якщо ми це зробимо, ми знаємо, що де ми будемо всі. Тому.
Зрозуміло. Добре, панове, дуже дякую вам. Все буде вирішено, сподіваюсь, у мирний спосіб.
Да, что мы все люди, мы должны решить вопрос это по-людски.
Все вирішиться.